Привіт, Україно! Нас 10 тисяч! На останньому з стрімів ми дійшли до цієї відмітки. Безмежно вдячний кожному. Сьогодні ми з вами продовжуємо грати за донецький «Шахтар» в Лізі Чемпіонів. 1/4 фіналу. Дуже цікавий суперник, тому бажаю вам приємного перегляду. Також не забувайте підписуватись на канал, адже ми з вами продовжуємо йти на відмітку вже у 20 тисяч підписників. Також ставте вподобайки, 300 вподобайок і матч відповідь в Донецьку на Донбас Арені виходить одразу наступного дня. Друзі, підтримуйте Україну. Ми продовжуємо знищувати оркінаїдів. Ми продовжуємо їх відтісняти з наших українських земель. В описі цього відео ви знайдете всі посилання. В кого є така можливість, закликаю кожного підтримувати наших хлопців, які там воюють сьогодні за нас. Ну все, приємного перегляду. Переходимо до матчу 1/4 фіналу. Погнали! Всім доброго часу! Дорогі друзі, я дуже радий, що ви завітали на нашу пряму трансляцію поєдинку Ліги Чемпіонів. Донецький «Шахтар» сьогодні грає в 1/4 фіналу. Ніхто в них не вірив, але ми сьогодні в Франції, ми сьогодні в Парижі, ми сьогодні на Парк де Пранс. І будемо грати проти надзвичайно тяжкого суперника ПСЖ. Кіліан Мбаппе, Ліонель Мессі, Неймар. Ця трійка нападників, яка може знищити сьогодні донецький «Шахтар». Але наші хлопці з України приїхали не для того, щоб їх сьогодні знищували, а для того, щоб ми перемагали і проходили далі до раунду однієї другої фіналу. А що буде, ми подивимось за наступних 90 хвилин. Прямо зараз пропоную нам послухати гімн Ліги Чемпіонів. Ну а для вас цей поєдинок буде коментувати Артем або ж просто Арті. Одразу режисери трансляції нам демонструють стартовий склад господарів поля, тому давайте з ним познайомимось. Під 50-м номером на воротах сьогодні стоїть Доннарумма, другий Хакімі, четвертий Серхіо Рамос, капітан команди, п'ятий Маркіньош, шостий Марко Верратті, сьомий Кіліан Мбаппе, восьмий Леонардо Паредес, 10-й Неймар, 14-й Хуан Бернат, 21-й Андре Еррера, 30-й Ліонель Мессі. Що не прізвище, то легенда футболу.
Неймовірний сьогодні буде поєдинок, друзі, це я вам точно обіцяю. Ну а тепер давайте пройдемося по стартовому складу донецького Шахтаря. Під номером 30 на воротах сьогодні у нас буде стояти капітан команди Андрій П'ятов. Другий Додо, п'ятий Марлон, шостий Тарас Степаненко, восьмий Маркус Антоніо, 11-й Давід Нерес, 19-й Манор Соломон, 22-й Микола Матвієнко, 23-й Ласіна Траоре, 31-й Ісмаїлі, 38-й Педріньо. Сьогодні Ігор Йовічевич викладає максимальний склад донецького Шахтаря не з українців, а максимальний склад донецького Шахтаря з легіонерів. Тому буде цікаво поспостерігати за даним поєдинком. І так, м'яч в центрі поля вже розіграний донеччанами. Друзі, бажаємо донецькому Шахтарю сьогодні тільки перемоги, тільки найкращої гри. Ну а вам я бажаю, як завжди, тільки приємного перегляду. Все, розпочинаємо наш поєдинок. Донецькому Шахтарю сьогодні потрібно буде грати на контратаках, що мені здається, адже ПСЖ 100% буде грати першим номером. Але поки що донецький Шахтар в атаці. Степаненко, непогана передача на Траоре. Траоре в штрафному майданчику. Траоре пробиває по воротам. Перший сейв Доннарумми. Рятує він ПСЖ. Міг донецький Шахтар вже на четвертій хвилині відкривати рахунок. Супермомент для українців. Але ми ним не скористалися і зараз потрібно оборонятися. Неймар на лівому фланзі входить до штрафного майданчика. Проти нього Марлон. Неймар розвертається, Неймар віддає передачу на Ереру, Ерера далі на Мбаппе. Гух, Степаненко прийшов, м'яч відібрав Степаненко. Молодченка, Маркус Антоніо знаходить Педріньо, Педріньо розвертається на Маркуса Антоніо. Піджимає ПСЖ, помиляється донецький Шахтар при передачі. ПСЖ м'яч відбирає, Неймар в центрі поля, Неймар віддає на Мбаппе, той одразу на Вераті, Вераті. О, Ерера з м'ячем коло штрафного майданчика, пас на Ліонеля Мессі, Мессі, проти нього Ісмаїлі. Той віддає на Вераті, Вераті далі, Матвієнко м'яч відбирає. Хух, яка ж небезпечна атака була тільки що ПСЖ. Але наші хлопці спокійно відіграли в обороні. Степаненко, можемо організувати непогану атаку. Траоре на Педріньо, Педріньо на лівий фланг, тут у нас Соломон, Соломон віддає на Маркоса Антоніо, той далі на Педріньо, Педріньо пробиває по воротам, 1-0, донецький Шахтар виходить вперед. Ми мали це зробити ще на четвертій хвилині, але робимо на 19-й, і хай буде так! І хай буде так, друзі! Донецький Шахтар виходить вперед! Команда з України виходить вперед, ми забиваємо! Ось це так і старт поєдинку для донецького Шахтаря. Прекрасний, чудовий, з забитим м'ячем, все як потрібно. З 11-метрової відмітки плюс-мінус пробиває Педріньо з правої ноги, не рятує Доннарумма. А як же ж він може врятувати, коли удар був надзвичайно сильним, надзвичайно точним? Хух, вітаю кожного вболівальника донецького Шахтаря.
Поки що ми попереду. Але також і попереду весь ще поєдинок, друзі. Досить багато ще грати, тому розслаблятися аж ніяк донецькому Шахтарю не потрібно. Що я можу вам розказати? Поки що м'яч в центрі поля розігрується. Ой, як Степаненко класно м'яч відбирає у Еррери. Нерес. Нерес, давайте ми продовжимо після цієї атаки. Маркус Антоніо віддає на Нереса. Нерес далі по флангу. Додо вривається в штрафний майданчик. Пас на Маркуса Антоніо. Що? Як таке взагалі може бути? 0-2! 2, друзі! Донецький Шахтар подвоює свою перевагу! Практично одразу! Практично одразу ми другий м'яч забиваємо! Яка ж передача від Додо на 11 метрів. І знову з тої самої відмітки пробиває. Попередній гол забивав Педріньо з цієї відмітки. А ось зараз Антоніо! Маркус Антоніо! Я в шоці! Що з захистом ПСЖ? Не розумію поки що. Але це нам на користь! Фантастика! Ось це так крок до нашої, друзі, з вами перемоги сьогодні і взагалі до виходу до раунду 1/2 фіналу. Але давайте не будемо зазнаватися. Не будемо зазнаватися, адже це ПСЖ, адже тут дуже багато зіркових виконавців і все ще попереду. І так, давайте я вам трішечки розповім про те, як взагалі ПСЖ вийшов до раунду 1/4 фіналу і з ким вони грали в себе в групі. А грали вони в групі А, і суперниками в них був Манчестер Сіті, Лейпциг та Брюге. І ПСЖ вийшов з другого місця, програвши двічі. Один раз вони програли Лейпцигу і один раз вони програли Манчестер Сіті. Всі інші поєдинки вони перемогли, і один, здається, поєдинок так в них був зіграний в нічию з Манчестер Сіті. Таким чином, ПСЖ набрав 10 залікових пунктів, так, все вірно, і вийшли до раунду 1/8 фіналу. В 1/8 фіналу вони зустрічалися з Ліверпулем. Перший поєдинок в себе вдома, ось тут, де сьогодні грає донецький Шахтар, вони зіграли в нічию 1-1. А ось на виїзді перемогли Ліверпуль з рахунком 3-2. За сумою двох поєдинків 4-3. Ось ПСЖ проходить далі до раунду 1/4 фіналу, де зустрічається з донецьким Шахтарем. І сьогодні вже програє з рахунком 0-2 на 41-шу хвилину. Чи це не прекрасно, друзі? Це дуже прекрасно. Це велике свято сьогодні для кожного українця. Адже це українська команда, адже команда ця з Донецька. І вона сьогодні в Парижі перемагає ПСЖ. Перемагає тих зіркових виконавців, які, мабуть, сьогодні виходили на це футбольне поле, знаєте, трішечки з такою великою впевненістю, що вони розкатають нас, як ось тузик, як то кажуть, грілку. Але цього не сталося.
І так, Андрій П'ятов розігрує з Марлоном. Той на Додо віддає передачку. Марлон на правий фланг на Нереса. І рефері свистить. Перший тайм, друзі, закінчено. Прекрасний перший тайм для донецького Шахтаря. 0-2 ми перемагаємо. Так, не без небезпечних атак ПСЖ, але ми з ними справилися. Жодного удару у наші ворота взагалі не було. І це прекрасно. І це дуже прекрасно. Це означає, що наш захист сьогодні грає на висоті. І так, другий тайм розпочато. Ігор Йовічевич не робить ніяких змін. По ходу першого тайму йому все сподобалося, як наші хлопці грають. І знаєте, мені самому сподобалось. Саме більше мене цікавить наступне. Як в Донецьку відіграє донецький Шахтар матч відповідь проти ПСЖ? Адже у наступному поєдинку, наскільки я знаю, наскільки я чув, буде максимальний склад з українців. Сьогодні експериментальний склад з легіонерів, а ось матч відповідь проти ПСЖ буде проти українців. Цікаво, чи українці не поступляться ось легіонерам і теж покажуть найкращу гру. Але давайте поки що забігати наперед не будемо. Небезпечна атака ПСЖ! Забиває Паредес. Забиває Паредес, друзі. Ось ой-ой-ой-ой-ой. Те, про що я й казав, розслаблятися не потрібно. На старті другого тайму пропускаємо. 1-2. Це вже має бути цікавіше. Де ми прогавили наших суперників? Ось тут Вераті накрутив наших центральних захисників, віддав на абсолютно вільного Паредеса. Не встигає ні Ісмаїлі, ні Марлон. За Паредесом відкрився він, знайшов вільну зону і забиває. Маурісіо Почеттіно задоволений цим забитим м'ячем. Мабуть, він не дуже був задоволений, коли донецький Шахтар 2 забивав. Але зараз він задоволений і аплодує своїм хлопцям. Не потрібно здаватися, все ще попереду. Часу досить багато. Соломон. Передачка назад на Ісмаїлі. Матвієнко. Знаходить Степаненка в центр. Педріньо. Педріньо розвертається, знаходить Степаненка. Степаненко пришвидшується, пересікає центральну лінію. Ласіна Траоре. Траоре. Розвертається Траоре, не знаходить поки що він своїх опонентів. Ось зараз тільки на Ісмаїлі, на лівий фланг. Ісмаїлі назад на Траоре, контролює м'яч останніх декілька хвилин донецький Шахтар. Не хоче віддавати його ПСЖ. Все вірно, потрібно поконтролювати, потрібно трішечки впевненості більше. Траоре на Степаненка, той на Педріньо. Педріньо можна віддавати на лівий фланг, віддає він на Соломона. Соломон в штрафному майданчику, Соломон, простріл! Педріньо, бий по воротам! Заблоковано. А Еррера блокує цей удар. Кіліан Мбаппе, зупинити, будь ласка, Кіліана Мбаппе. Будь ласка, Матвієнко зупиняє, Ліонель Мессі підбирає. Еррера на Ліонеля Мессі. Хлопці зібралися, яка ж передача на Неймара.
П'ятов виходить! Що там було? Майже м'яч він не втратив, але Андрій П'ятов вишукано діє. Він на виході м'яч відбирає, але ще яка передача була у вільну зону на лівий фланг, на Неймарчика. Ще щось неймовірне. Закидання від Степаненка на Соломона проходить, і, як не дивно, м'яч зберігається. Тарас Степаненко пробиває по воротам. Поперечка добиває Ласіна Траоре! 1-3! Що таке? Що таке ПСЖ? Де ваш захист? Що з вами сьогодні таке? Не встежили центральні беки ПСЖ за Ласіною Траоре. І після того, як м'яч відлітає від поперечки, там, мабуть, навіть хрестовина була. Не встигає Серхіо Рамос за Ласіною Траоре, і той в падінні, ви подивіться! М'яч просто в порожні ворота закочує, адже реагував по удару Доннарумма. І він був десь там взагалі за лінією футбольного поля, за межами лежав. Оце так спекотно! 1-3 на Парк де Пранс в Парижі! Це щось неймовірне. Вітаю ще раз кожного з болівальників донецького Шахтаря. Друзі, також не забувайте підписуватися на канал, адже донецький Шахтар сьогодні грає для вас, для кожного з українців. Неймар в штрафному майданчику! Неймар, я перепрошую, Андрій П'ятов м'яч забирає до своїх рук. Точно, віддає на Нереса. Нереса сьогодні не дуже видно на футбольному полі. Додо намагався віддавати на Нереса, передачка не проходить, але донецький Шахтар залишається з м'ячем. Педріньо в центр знаходить Маркоса Антоніо. Антоніо розвернувся, досить непогано втікає від Серхіо Рамоса. Яка ж передачка на Нереса? Нерес встигне? Ні, не встигає Нерес. Маркіньо ж перший був на м'ячі, відпасовує на Доннарумму. Ось це так футбол пішов, ось це так атаки. З однієї сторони в іншу. Верратті! Зупинити Верратті! Давайте ми сьогодні вже зіграємо з таким рахунком, щоб було більш впевненіше вдома грати нам. Ух, Марлон м'яч відібрав, Додо. В центр на Педріньо, той на Степаненка. Степаненко в дотик намагався він вивести Ласіну Траоре віч на віч Доннарумою, але в нього не виходить. Паредес, накрити його, будь ласка, удар по воротам, Андрій П'ятов, сейвить цей удар! 87-ма хвилина! Який сейв капітана! Паредес пробиває сильним потужним ударом під самісіньку стійку! Андрій П'ятов! Фантастика!
Paris Saint-Germain,
Фантастика! Капітан сьогодні на висоті! У нас заміна. Ді Марія виходить замість
le numéro 11, Angel Di Maria.
Берната. Анхель Ді Марія буде грати на його позиції. Досить дивно, адже він грав в центрі поля. А Ді Марія в нас фланговий гравець. Але подивимось, за яку позицію він займає. Неймар! Неймар знищує дев'ятку наших воріт. Який же ж чудовий удар у виконанні Неймара.
В штрафному майданчику. Давайте будемо розбиратися, чому його ніхто не накривав, чому так спокійно наші центральні захисники дали йому пробити. Ось тут дивимось, прекрасний навіс. Пробігає повз м'яч Соломон Ісмаїлі також не накрив Неймара. І той точнісіньким ударом ось цього ракурсу, я думаю, вам буде видно краще. Не в самісіньку дев'ятку, але Андрію П'ятову було дуже тяжко побачити цей удар через те, що стояли ось футболісти і Донецького Шахтаря, і ПСЖ. 2-3. Але ми поки що все ж таки ще попереду. Залишається менше як півхвилинки зіграти основного часу плюс доданий. 2 хвилини додає нас арбітер. Пас в центр. Зараз не потрібно помилятися. Маркус Антоніо м'яч втрачає. Паредес. Паредес віддає нам Мбаппе. Мбаппе м'яч втрачає і той виходить за межі поля. Все, друзі, все, все, хух, свисток. Фінальний свисток. Донецький Шахтар сьогодні перемагає з рахунком 3-2. На Парк де Пранс в Парижі ми перемагаємо ПСЖ і чекаємо їх в себе дома. Не було сьогодні, мені здається, видно на футбольному полі у стані ПСЖ Кіліана Мбаппе. Не дуже активний він був. Ну і в нас не так був помітний Нерес. Ось це з того, що я побачив. Найкращий гравець сьогодні у нас їх аж два. Траоре та Маркус Антоніо. Зрозуміло. Вони сьогодні забивали. І так, друзі, хто для вас найкращий, ви пишете в коментарях. Якщо хочете бачити матч-відповідь одразу наступного дня, 300 вподобайок потрібно завести цьому випуску. І ми випускаємо одразу наступного дня матч-відповідь в Донецьку на Донбас Арені. На сьогодні в мене все. Надіюсь, вам цей поєдинок сподобався. Друзі, слава Україні! Героям слава! За нами перемога, за нами, друзі, буде вихід до однієї другої фіналу. Я думаю, адже ми зробили непоганий крок до того, щоб вийти до однієї другої фіналу. Всім бажаю здоров'я, всім бажаю всього найкращого, всім добра, до побачення!
Один ми світ, ми Україна, чекає вдома жінка чоловіка й мати сина. Хай зігріє.